Нова інопланетна істерія почала захоплювати Сполучені Штати Америки та весь світ заодно. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що взагалі відбувається та до чого це все може привести. Конспірологи вважають, що це лише частина плану під кодовою назвою «Блакитний промінь». Начебто в 2024 році тіньова влада планети планує організувати фейкове вторгнення інопланетян за допомогою голограм. Готуйте шапочки з фольги і приємного перегляду! Сполучені Штати Америки наймовірніше мають у своєму розпорядженні вцілілі інопланетні літальні апарати і використовують їх для створення аналогічних літальних апаратів для власного використання. Влада США також має докази існування позаземного розуму, а також тіла або рештки інопланетян. Про це під час слухань в Конгресі заявили свідки існування секретної програми щодо дослідження НЛО, колишні пілоти Райан Грейвс і Девід Травер, які повідомили про зустріч з невідомими об'єктами у військово-тренувальному повітряному просторі, а також ветеран бойових дій і офіцер розвідки Пентагону Девід Груш. Саме заяви останнього, які були зроблені для ЗМІ, наробили багато галасу і знову змусили світ серйозно обговорювати інопланетян. Можливо, вперше в світовій історії з'явилась людина, яка готова пожертвувати собою, розсекретити своє місце роботи та, по суті, зробити донос на своїх роботодавців. Груш заявив, що зробив це під впливом чисельних доповідей державних розвідувальних служб, які в приватних розмовах та робочих переписках висловлювали побоювання, що відбувається щось дивне. Пентагон, по суті, має секретну урядову програму, яка прихована від Конгресу та не звітує перед ними. Зрозумівши це, Груш вирішив, що досить мовчати. З іншого боку, його підтримали. З'явились конгресмени, які дуже зацікавились у цьому питанні. Незважаючи на те, що федеральний законодавчий орган складається з двох палат, а саме республіканців і демократів, які останнім часом далеко не по всім питанням знаходять компроміси. Саме в цьому питанні вони виступили єдиним фронтом, розуміючи, що це їхня спільна проблема. Влада дійсно має секретну програму Пентагону, про що розповів запрошений конгресменами свідок під присягою. Він не просто людина з вулиці, вони самі запросили його дати свідчення. Фактично, в Конгресі була розсекречена одна з найбільших таємниць США, і не абиким, а почесним працівником Пентагону. Девід Груш 14 років пропрацював на державу, спочатку у Пентагоні, а потім у військовій розвідці, а останні 4 роки взагалі спеціалізувався виключно на НЛО, у секретному підрозділі, яке займалося вивченням місць аварій цих неопізнаних об'єктів.
Вся ця програма роками велась таємно від Конгресу, що й обурило конгресменів. Вони вважають, що Пентагон бере на себе дуже багато і фактично сам вирішує, що можна знати парламенту, а що ні. Під час допиту конгресмени задавали йому дуже багато різних питань. І коли один з конгресменів запитав, чи впевнений Груш у тому, що у розпорядженні уряду США є об'єкти позаземного походження, він відповів, що абсолютно впевнений у цьому. На підставі розмов щонайменше з 40 людьми за останні 4 роки, багато з яких також поділилися переконливими доказами у вигляді фотографій, офіційної документації та засекречених усних свідчень. Також він підтвердив, що Пентагон вів дезінформаційну кампанію, метою якої була заперечення існування невпізнаних повітряних явищ, і розповів, що йому відомо про програми зворотного інжинірингу для неземних кораблів, аби потім відтворити його копію власними силами. Але Груш був не єдиним свідком, що виступав у Конгресі. Коли черга дійшла до пілота Райана Грейвса, він розповів, що про неопізнані повітряні об'єкти в американському повітряному просторі дуже мало повідомляють. Ці спостереження не є рідкісними чи поодинокими, вони є рутинними. Військовий екіпаж і комерційні пілоти – підготовлені спостерігачі, чиє життя залежить від точної ідентифікації, часто стають свідками цих явищ. Грейвс і Фравер також розповіли, що пілоти бачили на східному узбережжі США об'єкти, які, здавалося, залишалися нерухомими перед ураганним вітром, а потім раптово прискорювалися до надзвукових швидкостей. Про ці спостереження самі пілоти також не поспішали повідомляти своєму командуванню, оскільки це фактично ставить хрест на майбутній кар'єрі. Стигматизація, пов'язана з НПО та НЛО, є реальною і потужною і загрожує національній безпеці. Вона змушує замовкнути комерційних пілотів, які бояться репресій та професійних наслідків. А тепер давайте подивимося на реакцію Пентагону. Вони, як ви всі здогадались, заявили, що все це фейки, вигадки і взагалі вони максимально відкриті та чесні з Конгресом. Проте потрібно лише подивитись в історію. Сполучені Штати вже мали загадкові і таємні урядові програми, які можуть бути схожими на те, про що розповів Груш. Проект «Синя книга» офіційно був створений у 1952 році, проте до того часу США вже мали історію дослідження НЛО. Одна із найзнаменитіших – Розвельський інцидент у 1947 році. Основна мета проекту полягала у систематичному вивченні спостережень за явищами, які не могли бути ідентифіковані традиційними засобами. Впродовж свого існування проект вивчав більше 12 тисяч звітів про спостереження НЛО. І хто знає, можливо, зараз Конгрес має справу з чимось подібним. Але давайте якось підсумуємо це все. Чому уряд США дозволив створити з цього всього справжнє шоу? Якщо інформація насправді така таємна, її могли розглядати за зачиненими дверима. І є кілька версій усіх цих подій, починаючи з найпростіших і закінчуючи справжніми теоріями змови. Перша версія, що все це дійсно правда, і Конгрес зробив це публічно лише для того, щоб отримати якісь відповіді. Вони розуміли, що за закритими дверима вибити якусь правду у них шансів немає, і пішли на кардинальні кроки. Друга ж версія більш складніша. Насправді все, що відбувалося у Конгресі, це просто акторська гра, і США таким чином намагається відволікти світ та американців від чогось дійсно важливого. А ось далі починається справжня конспірологія. Багато хто вважає, що таким чином США намагається підготувати світ до нової реальності життя, в якій інопланетна загроза існує, і нам потрібно бути готовими до неї. Але це ще не найцікавіше. Конспірологи вважають, що це лише частина плану під кодовою назвою «Блакитний промінь». Начебто в 2024 році тіньова влада планети планує організувати фейкове вторгнення інопланетян за допомогою голограм. Поки голограми будуть наводити паніку на людей та імітувати вторгнення, справжні бойові літаки будуть наносити удари по цивільній інфраструктурі і людям, щоб знищити побільше населення, тим самим запобігти проблемі перенаселення планети. Паралельно з цим еліта створить єдину владу на всій планеті, щоб протистояти фейковим інопланетянам. Але як тільки загроза мине, жити як раніше ми вже не будемо. На нас чекає нова сторінка історії, де більше не буде класичного поділу на країни, запанує новий світовий порядок. Все це дуже схоже на нісенітницю, але багато людей по-справжньому в це вірять. Проект «Блакитний промінь» – саме такою назвою конспірологи охрестили все це дійство. Давайте спробуємо розібратися, що ж взагалі відомо про цей загадковий проект «Блакитний промінь». З самого початку цю теорію пов'язували з появою нового месії. В усіх країнах, які розділені релігіями, з'явиться свій месія – Мохаммед, Будда і так далі. Всі люди почують в своїй голові голос Месії, що буде говорити з ними на його рідній мові. Мета цього всього – створити масову паніку і єдину світову релігію, яка приведе до влади єдиний світовий уряд, який очолить Антихрист. Конспіролог Ру Мілс пропонує іншу варіацію ідей. У своїй книзі «Діана. Королева небес» він заявляє, що проект «Блакитний промінь» породить чудесне видіння леді Діани дітям по всьому світу, щоб створити нову світову релігію. Діти оголосять, що Діана дарувала їм цілющу силу, а два сини святої Діани, Вільям і Гаррі, стануть чимось на зразок двох живих Ісусів.
І що саме цікаво, багато людей вірять в це і по-справжньому чекають, організовуючи різні релігійні культи. Але до чого тут інопланетяни? Головним прихильником теорії змови, що пов'язує проєкт «Блакитний промінь» з інопланетними расами, є Норіо Хаякава, власник похоронного бюро з Південної Каліфорнії. У вільний час він є керівником громадської організації Groom Watch, яка стежить за підозрілою діяльністю в таємничій зоні 51 в штаті Невада. Він передбачає, що таємна влада, що складається із світової еліти, сприяє популярним віруванням в НЛО і інопланетну присутність для того, щоб інсценувати фальшиве вторгнення, яке породить всесвітню паніку і тим самим дозволить виправдати формування глобального уряду. Все це викликає питання, чи є проект «Блакитний промінь» ще однією божевільною інтернет-легендою, або ж в ній є частка реальності. Появу міфу про «Блакитний промінь», судячи з усього, породив канадський журналіст Серж Монас, який окреслив проект в конспірологічному новинному листку Leading Edge в 94-му році. У 96-му році Монаст помер, так і не закінчивши своє журналістське розслідування. Є інформація, що ще до його смерті канадський уряд викрав дочку Сержа, спробувавши таким чином відмовити його від продовження своїх досліджень проекту. Через це смерть журналіста й досі вважають справою рук уряду, а той факт, що навіть після його смерті донька так і не повернулася на свободу, викликає багато запитань. А тепер давайте більш серйозно. Проект «Блакитний промінь» – це в першу чергу саме теорія змови, згідно якої урядами різних країн випробується секретна технологія, за допомогою якої в небі створюються голограми, з використанням яких уряд маніпулює людьми для своїх цілей. Деякий час «Блакитний промінь» асоціювався з норвезькою спіральною аномалією, яку й досі вважають головним доказом випробування цих секретних технологій. Норвезька спіральна аномалія утворилася вночі 9 грудня 2009 року. За формою вона нагадувала витягнуту спіральну хмару. Тисячі людей спостерігали за нею та вимагали пояснень від влади. Офіційною версією подій, яку висунув уряд, став запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Булава» з підводного положення. Проте людей це не переконало, тому що ця аномалія більше ніколи не повторювалася після запуску таких ракет. А проєкт «Блакитний промінь» і надалі залишається загадкою, яка з кожним роком змушує вірити в себе все більше і більше людей. На цьому у нас все. Завжди будьте скептиками і до зустрічі у наступному відео.